Добрий день, дорогі гості, підписники мого каналу. Така вона велика ця дейка, що в кадр не влазе. Ну ось, повісив на стінку, підключив, підключив сонячні батареї. Ось так вона працює. Е, ось. Виходить, перший кіловат згенерувала. Круто! Вчасно включив камеру. От сьогодні за день десь така виробітка сто п'ятдесят, ну було і сто сімдесят ват, я зранку бачив. Зранку підключив і побіг на роботу. Ну а це, думаю, забіжу додому, гляну, що тут. І от якраз вчасно прийшов. Отак працює. Ось е, виходить ось такий графік по сонечку, потрошку заливає. У мене зараз ось будинок споживає нуль. Будинок ось споживає пів кіловата. Е, і від мережі двісті п'ятдесят шість ват. Виходить, і батарея також трошки розряджається. І ще що хочу дуже показати, що помітив, DEYE дуже класно підмішує енергію батареї, на відміну від Аксіоми. Як бачимо, сто тридцять вісім ват забирається з батареї. Я налаштував п'ятдесят два вольта. При цьому воно мій SkyBlue дає двісті ват. Ну і виходить, якраз дейка так рівненько знімає напругу з батареї, що рівно п'ятдесят два вольта на ній держиться. Ось. По підключенню. Провода не сказав. По підключенню провода п'ятдесят міліметрів квадратних, так як пише інструкція. Підключення навантаження. Ось це треба було шість міліметрів квадратних в інструкції, ну в мене четвірка. Ну, дейка на двадцять шість ампера, четвірка, думаю, витримає. Зі сторони мережі в інструкції написано четвірку треба підключати. Ось, е, кільця повдівав, е, оскільки я буду використовувати режим віддачі в мережу, тому кільця потрібні. Якщо не використовувати цей режим, кільця не потрібні. Також е, кільце на акумуляторах. Воно воно в мене там лежить, те кільце. Е, не знаю, на старих інструкціях до DEYE треба було декілька разів протягувати через кільце. Ну а на нових деях я помітив, на моїй там також один раз треба протягувати. Ну я не знаю, зробив е, так, як інструкція пише. Далі підключив сонечко, ну ось так. Це вкрив трохи батарею, щоб менше охолоджувалося. Ось так е, працює дейка вже півдня. Ось індикація така. По батарейки. Е, ось.
Зараз так вона працює. По налаштуваннях все стандартно, я зніму в окремому відео, щоб не, не путати. А ще мені треба підключити датчик температури до батареї, трансформатор струму і розумний вихід. Ось сюди. Розумний вихід треба підключити. А як уже все підключу повністю, тоді вже зніму відео про настройки. Ну, а таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.